Ohio guys, з вами знову ваш Семпай. 6 трофеїв лишається до 90К. У мене офігенний скін. Просто Тара Акацукі. Ну, мені здається, це імба. Тому, ну, це, звичайно, відсилка на Тобі, але хто я такий, щоб говорити про відсилки з Наруто? Тому, в принципі, в соло ШД будемо це робити. Ось, досить непогана карта, тому не буду затримувати, топ-3 треба зайняти і навіть менше, навіть топ-4 достатньо, бо ще є вінстрік, тому погнали. А ви не забувайте прожимати лайкоси, писати коменти, залітати до нас в Telegram, в Discord, ще й на Twitch. Так, ну і погнали. Нікого відразу немає. О, я бачу фармілку для своєї ульти. Блін, ну анімації, не знаю, досить дивні, як для Тари. Досить незвично грати, тому що, ну, це ж прям кинджали, як у Кроу. Тому, ну, типу, <laughs> на секунду, навіть при тому, що ти знаєш, що ти на Тарі граєш, відчуття, ніби ти на Кроу. Просто через цю анімацію атаки. Так, у нас хтось є. Пу-пу. Ага, у нас Френк. Це теж фармілка для ульти. Так. <clears throat> Тіпи тімляться, це не дуже добре. Ага. Nice, nice. <laughs> Давайте. Ідіть разом, типи. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Боже, мені треба їх двох підловити. Ні-ні-ні. Я почекаю, я, в принципі, ну, немає куди поспішати. <clears throat> Дивіться. Затімились. Ох, ви ж мої маленькі. Зараз я покажу, що таке справжній тімінг. Серйозно? Серйозно? Я думав, їх двох стягне. Ну окей, це у нас уже 90К, тому, в принципі, можна розслабитись, але ми тут не за 90К, а за топ-1. Боже. Чувак, здавайся. А, тут же ж десь ще сидить Френк, та? Та, у нас Френк ще сидить. Боже. Ні, чувак. Ти або зі мною, або проти мене. Ніяк інакше. Встигну? Боже. Боже.
Чувак сидить всю гру, абсолютно всю гру, нічого не робить, просто в кінці виходить, дає ульту через те, що його набили, і йому нафармили через це ульту, і дає ще гаджет, і потім ще дізлайк. Ну боже, це такий геніальний gameplay на 1000 плюс, я не знаю, як це ще назвати. У нас залітає. Nice, плюс 11 ще є в trophy box. Залітає трофей, але чекайте. Це виглядає дуже смачно. Дуже смачно і, в принципі, 5 трофеїв вище 90К, але тим не менше. У мене ще є трофеї, які я буду апати, тому мені поки що не треба, щоб була рівна цифра, адже, ну, типу, у мене ще залишилось 3, 4, 5, ну і ще 20 трофеїв на Мелоді. Ось, але ще 5 трофеїв на макс ранг апнути, і завтра вже, я надіюсь, встигну відос записати, як я їх усіх апаю. Сьогодні на стрімі ми це будемо робити, тому залітайте до нас на Twitch. Ну, все, кайф. 90К є на місці, давайте суші. Ще залутаємо. З яких, звичайно, нічого не падає. Дем. Ну, але це, <laughs> я не знаю, напишіть в коментах, скільки у вас суші. Тому що, ну, я хз. У мене 59 виходить суші і 2 залутаних скіна. Але васабі не так і багато. Менше половини, до речі. Тому якось так. З вами був Семпай, а всім хентай.